Сьогодні 29 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 29 серпня в Україні вшановують День пам'яті захисників. Цей пам'ятний день був встановлений указом президента України 23 серпня 2019 року. Дата обрана не випадково, вона приурочена до трагічних подій Іловайської операції 2014 року, коли українська армія зазнала значних втрат. Символом цього дня є квітка соняшника, оскільки багато українських воїнів загинули на полях із соняшниками під час виходу з Іловайського котла. Цього дня по всій країні проводять різні пам'ятні заходи, покладання квітів до пам'ятників, хвилини мовчання, а також обмеження розважальних заходів. Цей день є важливим нагадуванням про героїзм та самопожертву українських захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Також 29 серпня Міжнародний день каберне. Це свято було започатковано 2010 року Ріком Баксом у Каліфорнії. Метою цього дня є популяризація сорту винограду Каберне Савіньйон, який є одним із найпоширеніших і найулюбленіших червоних вин у світі. Каберне Савіньйон відомий своєю стійкістю до різних кліматичних умов і здатністю рости навіть у складних умовах. Вино з цього сорту винограду має високий вміст танінів, що робить його корисним для серцево-судинної системи та боротьби з діабетом другого типу. 29 серпня святкують день народження мотоцикла. Це свято присвячене винаходу першого мотоцикла, який був створений німецьким винахідником Готлібом Деймлером та Вільгельмом Майбахом 1885 року. Їхній винахід є відомий як повоз для верхової їзди з керосиновим двигуном, став першим у світі мотоциклом. Цього дня народилися 1986 рік український співак, актор Фелікс Шиндер.